Дівчат, привіт! Зараз буде невеличка розпаковка з мейкапу. Хто вперше потрапив на мій канал, мене звуть Аня, я візажист. І на моєму каналі дуже багато про макіяж, корисних навчальних відео, але також я вирішила додати такі типу влоги, тому що я дуже обожнюю сама дивитися такі канали, розпаковки, якісь рекомендації, трошечки, можливо, щось про життя буде, тому сподіваюся, що вам буде цікаво. Залишайтеся, підписуйтесь і поїхали. Так, у мене невеличка розпаковка з мейкапу, я дещо замовила собі в роботу. І перше, це ось така туш від бренду Golden Rose. Взагалі неочікувана бюджетна знахідка. Мені дуже подобається тут саме пензлик, хоча в роботі я користуюсь завжди одноразовими аплікаторами, і по суті, так як я <laughs> роблю дівчаткам такі накладні війки, пучечки, то, ну, типу, цією щіткою, звісно, я не користуюся. Тобто у мене одноразові аплікатори, але щіточка дуже класна, тоненька, силіконова. Хто полюбляє, дівчат, дуже рекомендую цю туш. Вона така лисенька, ця щіточка, я вам поближче покажу зараз, але вона дуже круто профарбовує вії, і саме цією тушшю я користуюся і для себе. Так, ось так виглядає ця туш, і в неї ось така лисенька, як я говорю, щіточка, але так, щоб видно було, але вона дуже круто профарбовує вії прям від коріння, і я прям дуже задоволена, користуюся вже цією тушшю досить давно. Вона дуже схожа на золоту туш Eveline, але от оця мені навіть краще підіймає війки від коріння. Далі в нас буде ось такий олівчик від бренду Golden Rose у відтіночку 223. Це теж дуже крутий олівець і теж дуже бюджетний. Я його замовила от вчора за 120 гривень, здається. Він зараз у мене на губах, дівчат, і я його скомбінувала просто зі звичайним блиском прозорим для губ. Тому хто хоче такий не супер рудий нюдовий відтіночок, то ось цей олівчик я вам прям теж дуже рекомендую. Так, дівчат, далі у мене буде шампунь. <laughs> Це трошки не для роботи вже, а для себе. Я дуже люблю шампунь від ось цього бренду Insight. Як бачите, у мене волосся, воно від довжини трошечки освітлене, але сама шкіра голови у мене більш жирнішого типу. Тому мені шампунь знайти це дуже важко, тому що всі такі шампуні, які дуже класно очищують шкіру голови, а ми шампунь підбираємо саме до шкіри голови, а не до волосся. Тому мені складно знайти, тому що зазвичай ці такі гарно очищуючі шампуні, вони дуже сильно пересушують довжину, а мені тут <laughs> пересушувати нічого не можна, мені навпаки треба, щоб це все було гарно зволожене. Тому я для себе знайшла ось такий дуже крутий шампунь, називається Rebalancing. У них є і шампунь, і кондиціонер, і є різний об'єм. Я собі беру в об'ємі 400 мл, і там ще, здається, є чи 900, чи 1 літр, але мені такі просто баночки більш зручніші. Тому в кого, дівчатка, жирна шкіра голови, але довжина більш сухіша, теж рекомендую вам спробувати цей шампунь, тому що він прям моя любов. Я вже не знаю, скільки банок я використала і замовила знову.
Так, далі, дівчат, ще один олівець для губ. Це вже український бренд, називається МК Profline, в колаборацію з візажистом Ірина Головей. Це теж український візажист. Дуже класний олівчик, зараз я вам його поближче посвочу. Ось такі у відтіночку Марсель чи Марсельє. Теж нюдовий відтінок, дуже красивого кольору. Це вже трошечки більш дорожчий, але в цілому за 250 гривень я рахую, що це теж досить бюджетний олівчик по теперішніх цінах взагалі на все. Показую ближче вам свотчі.
Ось так він називається, ось його назва, дівчат, і я вам показую свотчик на руці. Теж дуже красивий олівчик, він такий супер м'якенький, дуже-дуже пластичний, це восковий олівчик, він буде не супер стійкий на губах, але м'якенький, його можна буде підправляти протягом дня і комбінувати також, наприклад, з якимись там блисками, помадками і так далі.
Далі, дівчатка, у нас з вами будуть кремові тіні, рідкі тіні. Це просто моя супер знахідка. Я знаю, як ви обожнюєте такі бюджетні круті продукти, я сама таке люблю. І що я вам хочу сказати, в мене є дуже схожого відтінку тіні від Dior, то ось ці тіні за 100 гривень <laughs> мені подобаються набагато більше. Тому що саме в цих тінях оця така блискітка всередині, вона прям не виражена, а ось тут в Dior, ну, вона така трошки навіть можна складнувато сказати, що тушується. Теж я вам зараз покажу на свотчах, це бренд Golden Rose, той самий бренд, який олівчик я вам на початку показувала. Текстура неймовірна, відтінки дуже класні, і там в лінійці дівчат є як матові відтінки, так і ось такий сяючий відтіночок, це 0,5. Називається Rose Gold, і також він у мене ще є ці тіні у відтіночку 01, це такий матовий сіро-коричневий відтінок, теж можна використовувати як на кожен день. Так, показую свотчі і порівнюємо з цим Діором. Різниця, звісно, в ціні просто колосальна, але ось ці, наскільки вони крутіше виглядають взагалі на повіці.
Так, показуємо спочатку ось ці бюджетні від бренду Golden Rose, ось так вони називаються. І відтіночок, як я вже вам казала, 0,5. Так, дівчат, у них такий дуже-дуже легкий, ледь-ледь помітний такий сяючий фініш. Дуже красивий колір. Подивіться, як тіні сяють, вони дуже легко тушуються, дуже легко наносяться і вони потім саме фіксуються. Дуже гарний колір. І зараз я вам покажу в порівнянні Dior, щоб ви побачили, наскільки текстура відрізняється. Так, і ось ці у мене від Dior теж, як бачите, от по кольору вони прям максимально схожі. Так, вибачаюсь, дівчат, за свій не супер свіжий <laughs> манікюр. Завтра вже йду переробляти, але наразі так. І от ось ці Dior, вони теж класні, все, але тут блискітки, як на мене, вони такі трошечки більш крупніші, і на повіці вони складніше розтушовуються. Тобто ось цей відтіночок на повіці буде тушуватися набагато-набагато краще. А так вони дуже схожі, Dior, до речі, у мене у відтіночку 825, так щоб порівняти, але от вони прям максимально схожі. Golden Rose, вони прям взагалі <laughs> нічим не гірші. Тому, дівчатка, теж зберігаємо собі. Наразі я замовила оці у відтіночку 05, як я вже сказала. Здається, за 108 гривень на знижці.
Далі у мене буде консилер. Теж я побачила вчора по рекомендації теж якогось візажиста. <laughs> Я дуже часто купую якісь теж рекомендації, тестую і потім кажу вам, чи дійсно він класний, чи ні. Так, дівчат, у мене консилер колаген у відтіночку 01. Як бачите, він по кольору не дуже світлий, але для того, щоб ви розуміли, консилер ми підбираємо завжди по такому принципу. Чим темніший синячок, тим темніший консилер. Бо дуже часто це прям проблема, я б сказала, номер один. Я проводжу офлайн, онлайн навчання з макіяжу для себе, для візажистів в тому числі. І коли дівчата приходять до мене, особливо на макіяж для себе зі своїми косметичками, так, зі своїми продуктами, то в основному в усіх консилери дуже світлі. Що робить світлий консилер? Він навпаки створює набряк під оком і він ніколи вам не перекриє синець, тому що синячок ми перекриваємо за принципом колористики. Тобто, якщо у нас ось тут проходить венка і синячок така, умовно кажучи, синьо-фіолетова-зелена, плюс-мінус в усіх, за виключенням темних кіл під очима, такої пігментації коричневої, там взагалі працює трошки інше правило. Але в більшості синячок саме ось такий по кольору венки, так? Тому тут працює принцип такий: для того, щоб нейтралізувати цю венку під оком, нам потрібно взяти колір, який має жовтувато-персиковий відтінок. Тобто це буде не світлий колір, дівчата. От спробуйте, якщо у вас консилер, подивіться уважно на свій синячок, подивіться на свій консилер, реально його нанесіть і оцініть ситуацію. <laughs> Чи дійсно ваш синяк просвічує через консилер. Якщо він просвічує і ви бачите, що він повністю не зник, то ви, скоріш за все, що консилер підібрали неправильно. Тому, дівчат, якщо у вас є проблеми, в принципі, з косметикою, ви не розумієте, які відтінки вам пасують, ви не знаєте, як підібрати той чи інший продукт, щоб він гарно виглядав саме на вашій зовнішності, до вашої типу шкіри, у мене є онлайн-курс з макіяжу для себе, я залишу посилання на сайт з детальною інформацією під відео, ознайомтесь, тому що це просто дуже крутий продукт, який закриє, продукт, я маю на увазі навчальний, який закриє всі ваші питання в макіяжі. От прям всі, як мені дівчата писали, я ще не встигла почати дивитися наступне відео, а ви вже просто, забула українське слово, предугадуєте, що буде, що далі, які взагалі можуть у нас виникнути питання. Тому, дівчатка, рекомендую до ознайомлення і запрошую на навчання. І зараз покажу ось цей сводч, і ви подивитесь, наскільки цей консилер взагалі темненький, але він буде дуже круто працювати. Колаген у відтіночку 01.
Так він виглядає, як бачите, він якраз таки має оцей жовто-персиковий відтіночок. І я показую дівчат десь поруч знову на руці. Він не супер темний, але він має якраз таки оцей правильний жовтуватий відтінок, який буде класно нейтралізувати синячок. Ще раз показую, ось так виглядає у відтіночку 01. Спробуйте, це зволожуючий консилер, і також він вартує в районі 200 гривень.
Дівчатка, і останнє, останнє, бо я сказала, посилка невелика і торохтю вже тут, напевно, півгодини. І останнє — це нашумівша нова помада від бренду PS. Я теж не пройшла повз, я її замовила. Дуже класний відтінок, у мене 400, але там всі дуже гарні нюдові відтіночки. Зараз я вам його покажу. По-перше, дуже красива упаковочка, така, знаєте, дорого-багато, але вона вартує, здається, 390 гривень. На зараз конкретний момент вона начебто була по знижці. Ось такий відтінок. Теж зараз вам покажу сводч. Це такий більш прохолодний нюд для дівчаток з нейтральним і прохолодним підтоном шкіри. Тобто плюс-мінус, я не знаю, камера передає мою шкіру, але я нейтральна по підтону, от мені от такий відтінок буде добре. Якщо ви, наприклад, дівчат більш засмаглі, то я рекомендую дивитися нюдові відтінки все ж таки трошечки більш в сторону персика, тому що ось такі на вашій теплій шкірі можуть виглядати трошечки не найс. Тому звертайте увагу при виборі відтінку олівців, помад, блисків, а також на підтон шкіри. Показую зараз вам її поближче.
Paese, я думаю, що багато з вас хто знайомий з цим брендом. І ось такий красивий відтіночок помади ми маємо, такий прохолодний нюд. Помадка дуже зволожуюча, дуже класна. Вона, до речі, буде гарна в комбінацію з цим олівчиком, який я вам показала на початку відео, тому звертайте увагу на ці помади, там є дуже багато класних відтінків, так щоб передався правильний колір і не була помадка в розфокусі. І ще раз вам її показую. У мене у відтіночку 400. Ось така.
Так, дівчата, це <laughs> просто сміх, але мені мейкап поклав в подарунок зірочку. Ви знаєте, оця зірочка, боже, ще за часів мого дитинства, пам'ятаю, <laughs> вона була в металевих упаковках, не запитуйте, скільки мені років, вже багато. Зірочка, дівчат, ну, типу, літо попереду, зірочка мейкап, дякую, я сподіваюся, що вона <laughs> мені не знадобиться мазати там на ніс чи, боже, але від неї просто штиняє <laughs> кошмар від цієї зірочки. Ой, ну це смішно. До 5-28 року термін придатності, тому взимку буду мазати носа від нежитю і так далі. Так, дівчат, далі у мене трошки робота, а потім прогулянка з подружкою. Ми йдемо погуляти по Києву. Погода сьогодні так собі, таке мороси трошки, взагалі травень цього року якийсь максимально холодний. Я ще вдома сплю взагалі під теплою ковдрою і в студії тут у себе.
Тут так прохолодно цілий рік, навіть вмикала нещодавно обігрівач. Тому підемо, я сподіваюся, трошки, можливо, погуляємо по місту, а взагалі хочемо сходити в один заклад прикольний, потім, може, ще десь поїсти якихось тістечок. Тому трошки, сподіваюся, вам теж підзніму і покажу нашого Києва і наших закладів. Всім гарного перегляду!
Ось ми вже завітали до закладу Монпарк, такий доволі новий, я б сказала, заклад у нас в Києві, або, можливо, я його пропустила. Я тут не вперше. Замовила собі теплий салат з баклажанами, батат фрі, до речі, дуже смачний. І подружка замовила равликів. Ми швиденько поїли, чесно кажучи, тому що погода так собі, ми хотіли посидіти на терасі, але не вийшло. Пішли далі гуляти, направляємося в Міністерство десертів. Зараз якраз по центру трошечки вас прогуляю. Також університет Тараса Шевченка, такого незвичного кольору, а це вже вам показую нашу оперу. Дуже взагалі гарно в Києві, дуже класно прогулятися. В центрі також є мій улюблений магазинчик Make Up Forever. Я обожнюю цей тон, дівчат. Хто хоче легку текстуру, хто хоче зволожуючий такий тон, дуже рекомендую оцей саме HD. Відтіночки вам показала на відео, такі найбільш ходові. Подивіться просто на ці красивезні каштани, саме рожеві я дуже-дуже обожнюю. Ну і ми вже дійшли до Міністерства десертів. Теж хто в Києві і ще не був тут, дівчат, просто, я не знаю, тут рай. <laughs> Але для фігури то все не дуже добре. Ми собі взяли з подругою два однакових десерти, але в різній інтерпретації. Показую вам трошки інтер'єр. І ось такі тортики ми взяли. Десерт називається «Три молока». Подружка взяла в такій банці, а я взяла класичну версію. І ось так він виглядає, як на мене, дуже така незвична подача. Дуже, до речі, зручно, так як це продукт в вакуумі, навіть десь з собою взяти, чому ні. Неймовірно смачний, я влупила цей весь шматок і просто дуже-дуже задоволена. І йдемо далі. Це вже в центрі у нас на Театральній, біля ЦУМу. Біля ЦУМу. І теж тут неймовірні красиві каштани. Ми перейшли на Хрещатик, трошечки ще вирішили прогулятись. І ось така краса вам поближче. Сподіваюся, що вам було цікаво в такому форматі дивитись відео.